Всім добрий день. Наступають важкі страшні часи, коли вирішується доля України. Я на повному серйозі. Що буде з Америкою, фу, з Америкою, з Україною під впливом Америки на майбутні, скажімо, сто років? <clears throat> Я весь час думаю про Америку, тому іноді виривається. Ви знаєте, я просто за чого кажу, що всі вважають, що Америка — це вершина всього, що можна. <clears throat> Це вершина пограбувань всіх інших народів, Америка. От, це практично капіталістичний світ, який, ну, скажімо так, зневажав і зневажає всі права інших народів. Вони прикриваються демократією, це безумовно. От. Ну, якщо пів Америки вірить, що земля не кругла, а пласка, розумієте, то про що можна говорити далі? А? Який там рівень, <clears throat> скажімо, електорату? Безумовно. Половину вірить, що земля кругла, половину не вірить, <clears throat> що земля тримається, <clears throat> хто його знає на чому. Ну, коротше, пласка. <clears throat> От. А тепер повернемося до нас. Я на повному серйозі можу сказати, я перевіряв езотерично, от, що Америка зачищає, прямо в смислі, повторюю, зачищає, е, скажімо, політичне поле України. Прибирає всіх неугодних. Для чого? Вона збирається Україну зробити васалом або просто-напросто, скажімо так, недорозвинутою територією, ну, таку, як Венесуела або Африка. От у чому річ. Ясно, що, що вони роблять? Значить, використовуючи троянського коня, якого нав'язали ще десять років назад, НАБУ, вони практично контролюють політичний, скажімо, політичну платформу України. Да, НАБУ, воно гроші отримує від нас, від України. НАБУ вже там стільки вже грошей використало, там вже до мільярда доларів, і практично нікого ще, скажімо так, не розв'язали, не посадили. І тут раптом перед виборами президента на Україні поступово накаляється атмосфера, вони прибирають Єрмака. Америка прибрала Єрмака.
Для чого це зроблено? Зараз тут почнеться, як кажуть, <laughs> фейерверк наших тугодумних ідіотів, от, які будуть верещати, що Америка — це наш взірець. Ну, це в основному на Західній Україні, вони весь час. Америка, Америка. Але вже в останні часи вже і на нашій території, на Україні, починають вже верещати про Америку. От. Прибрали Єрмака. Для чого? Для того, щоб посадити потрібну людину в офіс президента. Коротше, Зеленського загнали в кут. <clears throat> І практично заставили поставити Буданова. Хто такий Буданов? Ну, народ охренел уже від щастя, тому що от там розповідає двадцять відсотків Буданов, е, скажімо, завойовує електорат там. Америка це все слідкує. Але всі забули і, або не звертають увагу, що Буданов, як керівник ГРУ, постійно, постійно, ну, скажімо так, підтримує зв'язки з спецслужбами Америки. А ці спецслужби Америки, вони практично тут сидять уже у нас, на нашій території, постійно керують. Ну, тут уже і ізраїльський спецназ, от, ізраїльські спецслужби тут працюють уже і в Верховній Раді, і в спецслужбах. Це вже не секрет. Я просто для наших, для нашого електорату розповідаю, це не секрет. Ізраїльські спецслужби керують нашими внутрішніми, скажімо так, внутрішнім формуванням, спецвійськами, в тому числі і ГРУ. Це ж вже випливало вже не раз на поверхню, розумієте? Це все намагалися, як кажуть, задавити, затушити, прикрити. З телеграм-каналу все зразу витирається, щоб оцей наш гречкосій придурковатий, який вірить в телевізор і слухає наших продажних блогерів. дев'яносто відсотків продажних блогерів. дев'яносто відсотків. Там тільки пару штук можуть ще говорити правду, але вони задавлені оцею, от як кажуть, <laughs> татаро-монгольською ордою. А, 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 а я так сказав би, там, скажімо, задавлені практично жидовським каганатом. Розумієте? В прямому смислі кажу. Цей нащадки хазарського каганата, вони практично тут правлять всією Україною. І дурять оцих, от, як кажуть, гречкосіїв, які взагалі нічого не соображають. Ви розумієте? Таке враження, що іноді от вони тільки можуть слухати і виконувати команду ФАС.
От. Так от, продовжуючи далі, от, що робиться, скажімо, американські і ізраїльські спецслужби. От. Вони ж вони вирішили зробити Україну колонією, придатком сировинним, в пику європейцям, які теж сюди око, як кажуть, навострили. Ну, нас тут завжди роздирали цю територію, розумієте? Ну тільки дебільний народ постійно попадався на цю уловку. Свій, свій час, як кажуть, куплені оці, як кажуть, ну, оці полковники в свій час, після смерті Богдана Хмельницького, куплені на, скажімо, на московські гроші боярами, скинули Виговського, гетьмана Виговського. І все, який виступав проти Москви. І от тепер все вже, тепер повернулася вся чаша в сторону Москви в свій час. Тепер таку ж саму чашу роблять американці. Вони вирішили скинути, зачистити поле, електорат, які, які за, скажімо, за інтереси України виступають. Розумієте, в чому річ? Тому ясно, що зразу око упало на Юлію Тимошенко. Вона першою, єдина, хто заявляла, що нами керують іноземці, нами керують всі, хто проти України. Ну, наш електорат же ж дурнуватий, він же ж звик ходити на панщину і діточок своїх вести, придурки. Ще Шевченка писав. От. Вони вірять в те, що нам жиди розповідають, гарні, між іншим, а вони ж дуже гарні тексти виставляють. Там продумано все. От. А наших, наших не слухають. От. Та от, хто таки поставили, при, викинув, викинувши, як кажуть, від руля, от, Єрмака, нав'язали Зеленському Буданова. А Буданов — це практично людина дуже хитра і підла. В армії всі розкричать, кричать, от він такий там, ГРУ молодець. В армії, в армії дійсно ті наші командири, які це все на собі про відчули оцю, от, скажімо, роботу оцих от інородців, от, в тому числі Буданов заявляє, що Буданов сволоч, скотина просто нищив наші спецслужби. Ні одну операцію він нормально не провів.
Малюк проводив. Ну, все на фоні, там, скажімо, от Малюка всі почали розхвалювати Буданова. Нічого він, він посилав на убой спецназ. Розумієте, в чому річ? Це люди, які підготовлені, роками готувалися. Їх на убой просто як солдат кидали, як м'ясо. І Буданов це робив. Ні одна операція не пройшла нормально, все провалилося. А ці всі блогери всі розповідають, яка це геніальна структура, що він в тилу там у Росії робить. Малюк у Росії робив. Буданов все зривав. І все замовчувалося. Бо Зеленського влаштовував Буданов. А тепер Зеленський не зрозумів, що він робить. Ну, скажімо так, обдурили дурака на чотири кулака. Розумієте, цього Зеленського. От, який от на Європу орієнтувався. Тепер підсунули йому троянського коня. От. НАБУ троянський конь Буданов. Буданов зробив спецоперацію. Для чого це було зроблено? Ясно, що Америка розвалювала практично наш депутатський корпус, особливо слугів народу. Розумієте, в чому річ? Там всіх на крючку тримали, НАБУ тримали, а НАБУ керувалося тільки з Америки. На наші гроші, на наші мільйони, які платили цьому НАБУ, оцим мордоворотам, головорізам, розумієте, без мозгів, без яничарів. Вони слухали, що кажуть в Америці. В Америці роблять, знищують практично нашу незалежність. Прибирають Тимошенко. Як це зроблено? Буданов, так як він керував гру, там у нього свої люди, ставши під крило Зеленського, а значить недотрога, недоторканий. От. Він, значить, зробив провокацію. Це ж вже стало зовсім відомо, що там такий Копитін, депутат Копитін із «Слуги народу», начебто, начебто, вирішив, значить, переметнутися до Юлії Тимошенко. От, в її партію. От, партію «Батьківщини». Почав вести переговори і робив записи, записи в кишені, да? От. Записи на телефон. От. Тобто, все, що можна було, він так званий, ну, вели переговори про, про те, що частина, частина, начебто, значить, Копитін знає, що частина депутатів готова перейти в «Батьківщину». І велися переговори.
Це все було зроблено за наказом Буданова. Є фотографії, де цей Копитін разом фотографується з Будановим, що вони там обнімаються, що вони там друзі. Безумовно, Копитін він же сам в Верховній Раді. Ким він був? Він так званий у відділі, в відділі розвідки. Тобто людина, яка мала доступ до всіх таємниць, ну, скажімо так, держави. Але він був там, скажімо, десь, скажімо, підгорів, НАБУ його там теж, якби, скажімо так, <laughs> вже підігрівала. Розумієте, все співпало, все треба. Тобто це була багатоходовка американських спецслужб. Це був наказ Трампа і наказ так званих, як кажуть, цих всіх єврейських, як кажуть, ті, хто тримали Трампа на його гроші. Розумієте, які вже розкрили рот на, на нашу землю, продану Зеленським, на наші копалини, на наші заводи, практично на все, що можна, і енергетику. Трамп сам <laughs> проявляв інтерес до нашої енергетики. Розумієте? І на Запорізьку <laughs> станцію атомну. Ну, в общем, коротше, все там. Вони бачать, що тут сидять дебіли, придурковаті продажні гречкосії, вся ця депутатська сволота, яка за гроші продасть рідну матір, і організували троянського коня через НАБУ організували атаку на Тимошенка. То, що там записи були підроблені, ясно, що переговори, які були записані, там, скажімо, записані, вони правда при переговорах, але питання про гроші було підроблено. При нашій е, штучному інтелекті ви розумієте, що можна зробити все, що завгодно. І тепер Тимошенка ставлять, прибирають з поля, як кажуть, ігри політичної. Прибирають. Зеленський на радостях думає, що він тут тепер уже в дамках. Ну він, не, він ще не зрозумів багатоходовки. Він ще, він ще не зрозумів, що його, що він не проходяща фігура, він не проходить. Що тепер його просто-напросто скинуть, викинуть, він не популярний. Хоча там є баб'йо наше, яка тут, подивиться в Фейсбуці, кричать: наш кращий президент і всіх президентів у світі. Він не потрібний Америці, тому що він поставив якусь ставку на європейців. Америка європейців заганяє в кут. Розумієте, на цей ласий шматок, як наша земля, як наша земля. Розумієте, на, накинули рот всі. Китай, Росія, Америка, Європа роздирають, а ці гречкосії, вони готові продатися кому завгодно. І тому Тимошенко прибирають з арени. Вот в чому заключається вся ігра. Вот. І зараз вирішилася доля, як ми підемо. Чи ми будемо незалежною країною, бо нема більше, більше, скажімо, представників політичної сили, які за незалежну Україну воюють. Тільки, тільки Тимошенко частково ще, там, може, хтось ще буде проявлятися, ну, я не знаю. От. На словах, але на практиці тільки Тимошенко може це все відстоювати наші інтереси. І вона просто не угодна ні Європі, ні Америці, і нашим придурковатим гречкосіям, які тут накинулися. Ви ж подивіться, що робиться. Всі накинулися на неї. Роздирають, як кажуть, тіло, тіло Тимошенка, вся сволота повилазила, обдурена цими американцями. І тому оця вся спецслужба практично всі працюють в угоду. І ГРУ, і Буданов, а Буданов збирається стати президентом. Вот у чому річ, придурковатий Зеленський, він просто не розуміє, кого він пригрів. Він пригрів змію Буданова, який збирається стати під егідою Америки президентом. А тепер думайте, я все сказав.